Сьогодні до нас на заняття прийшов дуже незвичайний гість. Цей гість буває корисним і шкідливим, добрим і злим, помічником і руйнівником. Послухайте загадку про нього. Шкварчить і злиться, води боїться, з язиком а не лає, без зубів а кусає. Що це, діти? Вогонь. Вогонь з'явився в далекій давнині, коли люди жили в печерах, одягались в звірині шкури, полювали на тварин і їли сире м'ясо. Вогонь вони бачили лише під час грози. Люди боялись вогню. Але одного разу древній чоловік підібрав палаючу гілку. Від неї і розвели багаття. Так з'явився у людини вогонь, який став його вірним другом і помічником. Вогонь зігрівав людину, давав йому тепло. Пізніше люди навчилися готувати на вогнищі їжу. Коли люди стали будувати будинки, в них обов'язково встановлювали печі, де розводили вогонь. І зараз ми продовжуємо користуватися вогнем. І в наші дні він допомагає людям у їх повсякденній праці. Вогонь для людини може бути і другом, і ворогом. Вогонь завжди потрібний людині, бо він дає тепло і світло. Жодного дня ми не можемо обійтись без нього. На вогні готують їжу, він нам світить уночі, як на вулиці морози, він працює у печі. Якщо раптом світло гасне, свічку ми запалимо. В цьому випадку вогню ми подякуємо. Вогонь всім друг, надійний і корисний. Але якщо вам дружба дорога, то будьте обережні, будьте уважні, не перетворюйте друга на ворога. Отже, коли вогонь нам друг? Коли вогонь освітлює. В наших домах електричне освітлення. Але коли його немає, то можна запалити свічку або лампу. А раніше давав людям світло вогонь свічки, факела, газової лампи. Вогонь нас годує. А як вогонь може нагодувати? Щоб приготувати їжу, ми запалюємо вогонь на газовій плиті. А як вогонь може нагодувати нас далеко від дому, в лісі, наприклад, можна приготувати їжу на вогнище. А ще вогонь нас може зігрівати. Ми можемо обігріватись за допомогою печі або каміну, в яких горять дрова або вугілля, а від них йде тепло. Але вогонь може стати вмить злим ворогом. Вогонь найстрашніша в світі стихія, і вона не залишає нічого живим на своєму шляху. Створюється висока температура, від якої все спалахує, і ліс, і поле, і дома, гине все, і звіри, і птахи, і природа навколо. А привести до цього може незатушене багаття після мандрівників або необережно кинутий сірник.
Вогонь наш друг, тепло дарує, та з ним не грайтесь ні на мить, бо коли злість у нім лютує, він знищить все, усе горить. Всім малятам добре треба знати. Сірники не для забави, з ними страшно мати справу. Не грай з сірниками. Мама з дому поспішала, до Марійки так сказала: не підходь до пічки, донька, обпече вогонь долоньки. З плитою треба бути обережним. Телевізор, плитку, праску вимикати вчасно слід. Пам'ятай про це, будь ласка, бо наробиш безліч бід. Не залишай праску та інші прибори увімкненими. Але якщо трапилась біда, мусиш ти в ту саму мить до пожежників дзвонить, про пожежу сповістить. Є люди, що вміють вогонь зупинити, є люди, що вміють пожежу згасити. Пожежний сміливо із полум'ям б'ється, ось полум'я гасне, пожежа здається. Отож пам'ятайте, є такі люди, що з полум'ям завжди боротися будуть. Ви номери їх запам'ятайте і при пожежі набирайте. Якщо вогонь з-під влади вийшов, по сто один дзвоніть скоріше.